Так, знову продовжуємо цей епопею сумасшедших врожаїв. Деревце. Ну, купував як Джонаголд. За що купив, за те продаю, як то кажуть. Ну, це не Джонаголд. Плоди темно-бордового кольору. Камера, напевно, не передає. Є такий пруїн на плодах. Ну, от зараз дивлюсь на камеру і на плід, ну, трошки яскравішим показує плід. А тут, де пруїн стерся, то має блиск такий. Де має блиск такий. Джонаголд. Ну, це не Джонаголд, на мою думку. Хто знає, хто підкаже. Спробую в продавця вияснити, що там було в його колекції. Тобто збираємо цей Джонаголд. На Джонаголді є прививка і сумасшедший врожай Фуджи Ятака. Ну, порівняно з Фуджі, такі більш зеленішого кольору плоди. Їх є аж 4 штуки. 4 штучки Фуджи Ятака. Ну і так званий Джонаголд. Джонаголд. Ну, мені здається, ще раз повторюю, що це не Джонаголд. Це не Джонаголд. Плоди явно не Джонаголд. Таке деревце, скільки там, 4 сантиметри. Не пам'ятаю рік посадки, десь в записах треба дивитися. По пам'яті так не скажу. Ну, це саме пізніше яблунька, яку я садив в своєму садку. Тобто зі всіх яблунь. Саме пізніше була посаджена. Ну і в 2000, напевно, що Ятака при 19 рік. 19 рік була прищеплена до неї, до цього так званого Джонаголду Ятака. Збираємо Джонаголд яблуня і 4 яблука з прищеп Ятаки Фуджі. Так, ну зібрав темніші яблука Джонаголд, так званий, який не Джонаголд, напевно, що. І 4 яблучка Фуджи Ятака. От такі вони порівняно з Фуджі. Фуджі було червоного кольору, ну там, де тінь була зелена, ця більш такий жовтувата, хоча на сонці ніби більш жовтувато червоного кольору. Фуджи Ятака. Ну і Джонаголд.
Які під знаком питання. Що замітив, дерева оброблялись там тих два рази чи три за сезон. Ну мало, да. Єдине дерево, на якому от я знайшов таких два плода. Два плода знайшов з гниллю. Ну це тільки що просто впало, стукнулось, то я його окремо положив. А ще було отаке. Ну, на яблуках в мене такого не було. От так розірвало. Так званий Джонаголд. Ну, яблуко тверде, сказати, що воно літнє чи воно осіннє, ну, не знаю. Будемо виясняти, що це за Джонаголд. Раз, два, три, чотири Фуджи Ятака, решта Джонаголд. 15 жовтня 2022 рік.